Тема двогранний кут. Розв'язування задач. Площини прямокутників ABCD і CBFE перпендикулярні. Рисунок 37.22. Знайдіть відстань від точки Е до прямої АД і відстань від точки Д до прямої БФ. Якщо АБ дорівнює БФ дорівнює 5 см, БЦ дорівнює 12 см. Так, поставимо на малюнку довжини. Ширина прямокутника 5, у прямокутника протилежні сторони рівні. І цей прямокутник жовтого кольору теж має таку саму ширину. І довжина BC. Сторона в них спільна, значить довжини у них по 12. Рівні прямокутники. Нам потрібно знайти відстань від точки Е до прямої АД. А потім будемо шукати відстань від точки Д до прямої БФ. Так, оскільки площини прямокутні, і це у нас прямокутники, отут ми маємо по 90 градусів, то лінійний кут двогранного кута теж 90 градусів, це кут ЕЦД. Оскільки ДЦ перпендикулярно до лінії перетину і ЕЦ перпендикулярно до лінії перетину. Відрізки ЕЦ і СД утворюють лінійний кут даного двогранного кута. Отже, кут ЕЦД 90 градусів. Тоді довжину ЕД можна знайти за теоремою Піфагора. Так, з трикутника ЕЦД квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. 25 та 25 – 50. Значить, ЕД дорівнює корінь з 50, а це 25 помножити на 2, значить 5 корінь з 2 сантиметрів. Так, тепер будемо шукати відстань від точки D до прямої BF. Ось точка D, ось пряма BF.
Так, у нас пряма ЕЦ перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються, до прямої СД і до прямої СБ. Значить, пряма ЕЦ перпендикулярна до площини ABCD. А пряма ФБ їй паралельна, оскільки сторони прямокутника паралельні. Значить, пряма ФБ теж перпендикулярна до площини ABCD. Значить, пряма ФБ перпендикулярна до будь-якої прямої цієї площини, зокрема до прямої БД. Отже, кут FBD 90 градусів. І тоді відстань від точки D до прямої BF є довжина відрізка ДБ. Позначимо прямий кут. Так, і знайдемо цю відстань. Із трикутника АБД. Теж за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. 25 додати 144, 169, значить БД 13 см. Відповідь. ЕД 5 корінь з 2, БД 13. Наступна задача 37.25. Площини правильних трикутників перпендикулярні. Так, трикутники правильні – це трикутники рівносторонні. Всі сторони рівні у трикутнику і всі кути рівні. Кути по 60 градусів. Знайдіть кут між прямою БД, ось пряма БД, і площиною АБЦ. Пам'ятаємо, що кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією на цю площину. Площини правильних трикутників перпендикулярні. Отже, побудуємо зараз лінійний кут двогранного кута. Для цього проведемо медіану Пам'ятаємо, що медіана у правильному трикутнику виступає висотою і бісектрисою. Отже, фактично ми провели перпендикуляр до АС і проводимо відрізок. Сполучаємо точки Б і точку К. БК є медіаною у трикутнику АЦБ. Отже, і виступає і висотою. Отже, ми провели два перпендикуляри до ребра АС. Ось у нас тут дві точки у площинах, значить, у них спільна сторона АС. Цей кут 90 градусів, оскільки кут між площинами АДЦ і АБЦ 90 градусів, площини перпендикулярні. Значить, кут ДКБ дорівнює 90 градусів. Так, медіана, тут у нас висота, перпендикуляр. Тепер маємо ДК перпендикулярне до двох прямих, що перетинаються, до БК і до АС. Отже, ДК перпендикулярне до площини АБЦ. Отже, це у нас перпендикуляр, це у нас похила. Значить, БК є проекцією похилої ДБ на площину АБЦ. Отже, оце у нас шуканий кут. Як його можна знайти? Можна знайти за тангенсом із прямокутного трикутника ДКБ тангенс ДБК. Це є відношення протилежного катета до прилеглого катета. А оскільки трикутники в нас правильні, всі сторони рівні, сторона АС спільна, значить, трикутники рівні за трьома сторонами, а у рівних трикутників відповідні елементи рівні. Зокрема, і висоти ДК і БК. Значить, висота до висоти, а висоти рівні, маємо одиницю. Тангенс кута 45 градусів дає нам по таблиці одиницю. Отже, кут ДБК дорівнює 45 градусів. Так, H1 дорівнює H2.
Як рівні висоти рівних трикутників. Задача 37.26 додому. Так, і ще одна задача 37.27. І додому буде 37.28. Кінці відрізка належать двом перпендикулярним площинам. Так, нехай альфа та бета. А відстані від кінців відрізка до лінії перетину площин дорівнюють 15 см і 16 см. Проведемо відстані, тобто перпендикуляри до лінії перетину. Так, ну тут трішки накладається, я повів у сторону, а треба вести паралельно. Позначу, що тут у мене 90 градусів. 15 і 16 сантиметрів. Значить, нехай відрізок АБ. І нехай тут точка О1, а тут точка О2. Значить, АО 1 дорівнює 15 см, БО2 дорівнює 16 см за умовою. Відстань між основами перпендикулярів, тобто між точками О1, О2, тобто відрізок О1, О2. Це відстань між основами перпендикулярів. Дорівнює 12 см. Знайдіть даний відрізок. Знайдіть відрізок АБ. Так, сполучимо точки О1, Б і маємо прямокутний трикутник О1, О2, Б з кутом О2 90 градусів. Катет 16 см і катет 12 см. Знайдемо гіпотенузу. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
144 додати 256, 400. Значить, довжина О1Б, арифметичний квадратний корінь із 420. Тепер з трикутника АО1Б, а він прямокутний, з прямим кутом О1. Знайдемо довжину АБ. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. 625, значить АБ дорівнює корінь квадратний із 625, а це 25. Так, все, додому дві задачі. 37.26 і 37.28. Так, може виникнути питання, чому кут О1 90 градусів. Тому що площини у нас перпендикулярні і відповідний лінійний кут у нас 90 градусів. Наприклад, кут А О1 F 90 градусів. Значить, пряма А О1 перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються, значить, перпендикулярна до площини альфа, зокрема до будь-якої прямої, зокрема до прямої О1 Б. Так, все, успіхів!